Смакуємо і слухаємо музику далі. А чому? тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народився російський співак і композитор Олександр Розенбаум. В іншому напрямку пішли в жанровому сенсі. Є у цього виконавця пісня, яку люблять і знають усі. Музика сніданку.
Доброго ранку. тринадцятого вересня сьогодні своє шістдесятиріччя відзначає Олександр Якович Розенбаум.
Написала Зойка мне письмо, а в письме два слова: не скучай. Мы расстались с ней еще весной, а теперь пора февраль встречать.
Колись, коли ще були бобінні касети, всі наспівали між собою потихеньку пісні, які назвали «Блатняк». Насправді потім з'ясувалося, що це цикл міфічного Саші Розенбаума, цикл пісень на одеське оповідання Ісаака Бабеля.
Гоп-стоп, мы подошли из-за угла. Гоп-стоп, ты много на себя взяла.
Але є пісні у Олександра Яковича, які близькі абсолютно всім. І оскільки почалася осінь, то, напевно, сьогодні має звучати пісня «Вальс-Бостон».
Как часто вижу я сон, мой удивительный сон, в котором осень нам танцует вальс-бостон.
Сам Олександр Якович говорив, що він більше трьох тисяч разів виходив на сцену і співав пісню «Вальс-Бостон». І от коли навіть в три тисячі перший раз він виходив і починав співати «На ковре из желтых листьев в платьице простом, из подаренного ветром крепдешина», все для нього поверталося ніби вперше. Він згадував той момент, як він цю пісню написав.
Танцевала в подворотне осень вальс-бостон отлетал. Теплый день и хрипло пел саксофон.
Олександра Яковича, вам здоров'я і натхнення, а нам всім гарної осені, світлої музики і прекрасних днів.
А когда затихли звуки в сумраке ночном, все имеет свой конец, свое начало. Загрустив, всплакнула осень маленьким дождем. Ах, как жаль этот вальс.
Невідомий Розенбаум. Всі подробиці дізнайтеся після дев'ятої години в ексклюзивному інтерв'ю його друга, відомого журналіста Дмитра Гордона. Варто дочекатися. Ну а далі рулить Руслана Писанка, програма «Авто».